Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок математики. Тема нашого уроку – числа від 21 до 40, порівняння чисел, задача на знаходження невідомого доданка. Дзвонить дзвоник, дзень-зелень, геть з дороги наша лінь, хай не заважає працювати гарним хлопцям та дівчатам. Починаємо ми із вправи, з підготовчих вправ, вправа числові пірамідки. Треба заповнити пірамідки, зважаючи на те, що кожне невідоме число є сумою чисел, розташованих нижче під ним. Отже, починаємо. До 3 додати 2 – 5, до 2 додати 3 – 5, до 5 додати 5 – 10. Друга пірамідка – 4 та 0 – 4, 0 та 6 – 6, 4 і 6 – 10. Наступні 5 та 5 – 10, 5 і 1 – 6, 10 і 6, 2 і 4, 4 та 6, 6 та 10. 9 і 0, 0 і 10, 9 плюс 10, 6 і 4, 4 і 5, 10 плюс 9. Ну а зараз будемо готуватися до усних опитувань. Назвіть числа від 20 до 15 у порядку зменшення. Починаємо. 20, 19, 18, 17, 16 і 15. Наскільки наступне число в цьому ряді більше за попереднє? На 1. Назвіть числа від 31 до 36 у порядку збільшення. 31, 32, 33, 34, 35, 36. Назвіть числа більші за 18, але менші, ніж 22. Починаємо. Більші за 18. 19, 20, 21. Зупиняємося, оскільки вони мають бути менші, ніж 22.
Назвіть наступне число до числа 18. 18, за ним 19, 12, потім 13, 19, за ним 20 і 30, а за ним 31. Назвіть попереднє число до числа 11, перед ним 10, 19, перед ним 18, 21, перед ним 20 і 40, перед ним 39. А тепер слід назвати сусідів числа 29. Зліва буде 28, праворуч 30, 35, зліва 34, а справа 36. Число 30, перед ним 29, а за ним 31. Що ж означає додати 1? Додати 1 – це значить збільшити число на 1, а відняти 1 – це значить зменшити число на 1. Ну а зараз подивіться, будь ласка, на цього хлопчика. Пригадайте, як же правильно сидіти за партою, як потрібно покласти зошит та як тримаємо олівця. Готуємося до математичного диктанту. В нашому додатковому зошиті записуємо дві букви М велика та Д маленька. І починаємо писати математичний диктант. Готові? Починаємо. Запишіть перше та останнє числа другого десятка. Пригадуємо, перший десяток закінчується числом 10. Другий десяток починається з числа 11 і закінчується двома десятками числом 20. Отже, не буду вже підказувати, запишіть ці два числа. Наступне. Запишіть три числа, що містять два десятки. І скількись одиниць. Запишіть числа більші за 28, 28 не входить, але менші або дорівнюють 31. Запишіть двоцифрові числа менші, ніж 13.
Запишіть двоцифрові числа більші, ніж 16, але менше двох десятків. Перевіряємо. 11, 20. Наступний рядочок, з нього вибрати треба було будь-які три числа. Далі 29, 30, 31, 10, 11, 12 та 17, 18, 19. Ну що ж, а зараз подивимося на цих хлопчика та дівчинку. Дівчинку звати Марійка, хлопчика Петрик. Марійка, порівнюючи числа 13 та 31, а потім 12 та 21, поставила між ними знак дорівнює. Вона вважала, що оскільки цифри однакові, значить ці числа теж однакові. А от Петрик каже, що він не згоден з таким рішенням дівчинки. Хто з них має рацію, хто правий? Давайте з'ясуємо, чим схожі та чим відрізняються числа в парах, та порівняємо їх. Згадуємо, що порівняння чисел починають з аналізу його складу та спочатку порівнюють десятки, а вже потім одиниці. Чому Марійка помилилася? Адже помилилась Марійка, тому що вона подивилася просто на набір цифр. А порівнюючи числа, треба порівнювати спочатку десятки. Беремо числа 13 та 31. У числі 13 один десяток, а у числі 31 три десятки. Далі число 21 містить 2 десятки, а число 12 – 1 десяток. Отже, подивіться, будь ласка, число, звісно ж, 31 більше, а у другій парі 21. Сьогодні на уроці ми будемо продовжувати знайомитися з числами 21-40, розширювати вміння порівнювати числа, розв'язувати задачі на знаходження невідомого доданка, удосконалюватимемо вміння будувати відрізки заданої довжини, розв'язувати приклади, що складаються з декількох арифметичних дій. Ну і починаємо роботою з підручника, сторінка 93. Порівняння двоцифрових чисел.
Розглянемо, як порівнюють двоцифрові числа. Як ми вже сьогодні пригадували, треба починати порівняння із кількості десятків. Погляньте, число 24 та в цьому числі 1 десяток і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 одиниць і 16. У числі 24 2 десятки, а у числі 16 1 десяток. Отже, більше число, в якому 2 десятки. 24 більше за 16. Переходимо до наступного малюночку. 1, 2, 3. 3 десятки та одна одиничка 31. Наступне. 1, 2, 3. 3 десятки. А скільки тут одиничок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 7 одиничок. Число 37. Порівнюємо десятки. Їх кількість однакова. Та запам'ятовуємо правило. Якщо кількість десятків однакова, то порівнюємо кількість одиниць. Кількість десятків однакова, а одиниць де більше? Одна одиниця та 7 одиниць, нагадую. Одна одиниця менше, ніж 7 одиниць. Значить, число 31 менше від числа 37. Запам'ятовуємо, із двох двоцифрових чисел більшим є те, у якого більше десятків. Якщо ж кількість десятків однакова, тоді вже порівнюємо одиниці. А це пам'ятка, можете сфотографувати собі її, про порівняння чисел. Спочатку ми читаємо два числа, потім визначаємо кількість десятків у кожному. Порівнюємо кількість десятків у кожному. Якщо кількість десятків різниця, тобто різна кількість десятків, то визначаю знак порівняння. Більше, в якому більше десятків. Якщо ж кількість десятків однакова, тоді порівнюю кількість одиниць та визначаю знак порівняння. Відкриваємо тоді дзьобика до того числа, в якому більше одиниць. Ну що ж, спробуємо. Порівнюємо 6 та 16. Одноцифрове та двоцифрове більше завжди двоцифрове. 27 та 22. Кількість десятків однакова, порівнюємо кількість одиниць. Більше 27. 33 і 29. Починаємо з десятків. 3 десятки, а в цьому числі 2 десятки. Більше число, в якому 3 десятки. 40 і 4. Двоцифрове завжди більше, ніж одноцифрове. Продовжуємо.
34 та 24 – 3 десятки, 2 десятки. 22 та 12 – 2 десятки, 1 десяток, більше число, в якому 2 десятки. 8 та 17. Двоцифрове завжди більше. 15 та 23. Починаємо з десятків. 1, 2 більше, в якому 2 десятки. Ну а зараз розв'яжемо задачу. Подивіться, будь ласка, на умову. Це Максимко. У Максимка 9 іграшкових автомобілів. Із них 4 легкові, ось в умові записано, легкові 4, а решта вантажні. Скільки ж вантажних автомобілів у Максимка? Пригадуємо, якщо ми до легкових додамо вантажні, дізнаємося, скільки всього. Але зараз у нас відомо, скільки всього. Нам треба знайти невідомий доданок. Пригадуємо, як знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, скільки у хлопчика вантажних автомобілів? 5. Продовжуємо працювати з підручником, обчислюємо вирази. Від 15 відняти 5, 18 мінус 8, до 10 додати 3, від 19 відняти 4, пригадуємо, від одиниць віднімаємо одиниці, до 11 додати 5, до одиниць додаємо одиниці, від 18 відняти 3, продовжуємо. В цих прикладах ми маємо кілька елементів, кілька дій. Починаємо. Від 17 відняти 7 буде 10, та ще 5 – 15. Щоб не плутатись, над першим знаком дії записуйте, скільки це буде. До 15 додати 3 – це буде 18 і відняти 8. Від 19 відняти 3 буде 16 та додати 3 – 19. Тобто, подивіться, забрали якесь число і додали те саме число. Залишиться число, з якого починали. Далі. До 12 додати 7, 2 та 7 – 9, і десяток – 19. Від 19 відняти 9, До 14 додати 1 – 15 і додати 2 – 17. Від 16 відняти 4 – 12 та додати 6 – 18. Ну а зараз беремо лінійку, олівець. Завдання таке. Побудуй два відрізки. Перший завдовжки 5 см, а другий на 3 см коротший. Будуємо перший відрізок 5 см, а потім визначаємо, який же буде другий відрізок. Якщо він коротший, значить довжина його менша. Від 5 відняти 3 дорівнює 2 см. Так, будуємо, ставимо крапочку, другу крапочку на позначці 5 та поєднуємо ці дві крапочки. Вийшов у нас відрізок 5 см. Другий відрізок має бути 2 см. Там теж ставимо крапочку, відміряємо 2 см, ставимо ще крапочку та їх поєднуємо. Ось він і вийшов відрізок довжиною 2 см. Ну а далі логічне завдання. Погляньте, будь ласка. У першій клітці 6 папужок, а у другій 5. Із першої клітки пересадили в другу одну папужку. Чи порівну стало папужок у клітках? Дивіться, тут 6, тут 5. Пересадимо сюди. Тут буде 6, а тут 5. Порівну? Звісно, ні, не порівну. Ну а зараз давайте виконаємо вправу для наших пальчиків, які втомилися. Покажемо спочатку, напружимо пальчики, покажемо крону, а тепер розслабимо і покажемо коріння. Знову крону дерева та коріння. Ну і переходимо до роботи в нашому робочому зошиті. Спочатку нам треба написати числа 22, 33 через крапочку до кінця рядочку, а потім завдання з парашутами. Які числа летять на парашутах? Запиши та розфарбуй зображення парашута із найбільшим числом. Дивимося на перший парашут. 2 десятки та 3 одиниці. Яке це число?
23, правильно. Два десятки 8 одиниць. 28. Два десятки 6 одиниць. Запишіть. Та два десятки 5 одиниць. Теж запишіть у порожні клітинки. Ну а тепер маємо порівняти числа 12 та 21. Пригадуємо, порівнюємо спочатку десятки. У числі 12 – 1 десяток, у числі 21 – 2 десятки. Отже, більше число 21. Тепер порівняємо числа 33 і 22. У числі 33 – 3 десятки, у числі 22 – 2 десятки. Більше число 33. 34 та 37. Кількість десятків однакова, тому порівнюємо одиниці. У числі 37 більше, значить число 37 більше. А тепер 25 і 23 порівняйте самостійно. Ну а зараз завдання таке: треба вставити пропущені цифри, щоб отримати правильні нерівності. Яке число ми можемо вставити у порожній квадратик, щоб було більше, ніж 23? 3, 4, 5 і так далі. Так? Далі, яке число ми можемо вставити в цей квадратик, щоб число було менше, ніж 40? Будь-яке, оскільки 3 десятки менше, ніж 4. Далі, які маємо поставити тут числа? Подумайте. І у наступному завданні теж подумайте, які цифри треба поставити. Перевірте себе. Може бути такий варіант відповіді. Ну, а далі логічне завдання. У школу йшло 6 хлопчиків. Назустріч їм 4 хлопчики. Скільки дітей йшло до школи? Уявляємо собі. Подивіться, уявимо, що тут школа, і йдуть до школи 6 хлопчиків, а назустріч їм 4. То скільки дітей йшло до школи? Звісно, 6, тому що ці четверо хлопчиків йшли у зворотньому напрямку.
Наступне завдання інтерактивне. Щоб виконати його, треба перейти за посиланням під темою уроку. Завдання – розв'язати задачі на знаходження невідомого доданка та виграти мільйон. Мільйон лайків. Ну що ж, дітки, кубик, діти, непростий, незвичайний, чарівний. Він знання перевіряє, працювати допомагає. Отже, обирайте колір грані кубика. Все було просто. Чи довелось докласти зусилля, чи нічого не вдалося. Часу в нас зовсім не залишилось, тому я вам покажу фізкульт-хвилинку, яку пропоную виконати. Ну що ж, дітки, ви добре знаєте цю фізкульт-хвилинку, тому я попрошу вас виконати її самостійно. Дякую за увагу. Зустрінемось.